Гей, народ, як справи? З вами Mr 0ne, і ми продовжуємо грати в CastleStorm. Зупинилися ми на кампанії Kingdom Quest. І в минулій серії... О, можливо, ми попробуємо пройти. Вон нам лишилася ця от місія, і ми закінчимо кампанію. Давайте. Постараюся зазняти це все однією серією. Надіюся, це буде швидко. Ну, хоча потім ще, ще три кампанії, тому що це от четверта. Так. Ого, нормально такою купкою зразу біжать. Е, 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 та все досить так бігти.
Work of a skilled hand, sire.
На вам. Е, саме сьомий левак, да ну нафіг. Це погано. Е, хара бігти. А тут друз...
Ancestors will welcome me.
А, ось цей от бесяра вовк якийсь не було. Все, вже поліг. Ем, випускаємо.
Also there. What shall I shoot?
Bullseye! Perfect shooting.
Attacking the enemy.
О, ні, Кінг-Конг на мене йде. Йо-моє. Йо, пересити, ти харе бути такими живучими.
Great shot.
I have a target.
Fuck, погано.
They fall like flies.
Фух, це добре. Так.
I shall be right behind Target!
Чим побільше нараз.
Yourself, Smiley. Where is my bodyguard?
Beautiful shot.
Нічого собі! Тільки но викликав їх всіх. І вже полягли вони. Фу, ну боки. Ну, просто ворог дуже... Йо-моє, то вони лише йдуть на мій... на мене натиском.
Excellent.
Та блін, то вони капець які гамнюки.
Perfect shooting.
Йом! Це що за... Це що за горила?
Excellent.
Це що за горила? Це все, що я придумав. Більше... Це що за горила? Скільки в неї Х П? З одного удару! А, а, а. Наскільки...
They've made off with our flag.
Да ну нафіг.
Bullseye. The enemy has dropped your flag. That'll wake you up. They've dropped our flag. Take it off.
Йо, перес...
The enemy is destroying your castle. Beautiful shot. The enemy is destroying your castle. Send troops to recover our flag.
Мене лагає.
The enemy has taken our flag.
Я мав витримати лише. Хух.
Ah ah.
Блін, я думав, я мав його вбити.
Attack!
Тоді би це було нереально. Йо-моє.
Hmm?
Good. Let's go.
Бляха-муха. Це що таке? Це вс... Це наші обладунки, типу? Я що зараз маю сам себе качати, чи як? Якщо так, я зразу себе качаю. Я маю бути як мінімум десятий level. My Castle. Та. Мені треба себе качати. Да ну, я маю за них грати. Вау. Блін, ну це нежданчик. Блін. Ну і скільки я так маю?
Я надіюся, я хоч високого левака. А мене нема. Ю! Вікінг Ленд, йо-моє! Уявляю собі, який тут дубак.
Oh no!
Це просто жесть.
Look!
Вау, такі безпалівні. О, вони що, до нас йдуть? Якщо та... Та вони до нас. Та, якби. Я не знаю. Тут вони по перших леваках.
Maximum damage!
Viking land!
Тільки що був голос, типа, там та тьолка грає.
You're on a spree!
Та.
Yeah! Shake it off! Ah!
Та.
Hit me again!
Hit the ground! Take cover! That'll hurt.
I'm coming, Helga.
В нас що, поміня... Я, я не знаю, що тут тільки що було. За нас що, вікінги стають деякі?
You're on a roll!
Чи що? Ну, йо-моє.
Heads down!
Ну, я поняв, що розчистити їм дорогу.
Take that!
Вау, око дивиться. Вовчики! Ой, які няшні, такі білі. Ні, не чіпати моїм вовків. Вони мої. Так, забираємо їх. Блін.
Perfect aim!
Ого, аж підлагнуло, чи то. І хтось зайшов. Clear the way. Ще полов... О! Давай, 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 швидко, швидко, швидко. За ним біжить. Фашист. <gasps> Ні!
Fire in the hole!
Красава. No! Вау! Це був скіл. Блін, я щось дуже часто кричу. Якось незвично. Не, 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 не.
Incoming!
Make way!
Hit the ground!
Don't make me turn
Блін, я ж казав тобі присідай. Я ж казав тобі присідай.
Back the noggin!
Дебіл. Він просто дурак.
Я, я зараз постараюся, не знаю, на що відкрити двері. Справді нащо. А в нас що, типу, будуть додаткові воїни? Вау. Вау, у нас так, у нас так круто вся, вся база. Ні, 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 ні.
Done.
Ні, нашого вбили, це погано. Блін. Якби там той один не вмер. А, ні, все одно би не вийшло, щоб я зразу вже виграв. Так. Уявляй собі, як йому холодно. Та відійди сюди, тут тепло. Ні, він має там стояти.
Take that!
Вов... Фух, я у вовків не попав. Все, я виграв. Ну добре, тепер виграв. Добре, тепер. Блін, во. Все. Один. Все. Єй. Обламайся.
Huh?
О, в нас вже... Все нормально, в нас є додаткові воїни. Це що, буде виходити королівство і варвари проти варварів?
Uh-huh.
Вау. Вау. Багато чуток воїнів. Які в нас є кастли? Ну, давайте. Ну, хоча це самий найкращий селект. І треба покачати когось. Блін, ну то в нас не було нічого з того. О, то там той, той же... А тут в них довше він тримається, це нечесно. Чого в них він довше тримається? Та вовків накачаємо. Це ж самі стандартні воїни, я так зрозумів. Це... Да. Прикольні лучники, які луплять слабше, ніж з руки. Та во, вовків треба накачати. Все, я накачав. <laughs> Во, норм. На початок, думаю, зійде.
О, ага. Героям вбити двадцять воїнів. А вона що, з молотом? Вау, прикольний молот. І топори кидає. Вау. Воно пробиває? Да ну. Все, вона труп. На якраз останній топор летів. І вовки в нас побігли в атаку. Вау. Блін, я не поняв, чому в них так сильно лупило, а в мене якось не дуже воно. Во, уламками вас загребемо. Треба вламати їм того, і все, і не паритись. Бідне щось там. Да, треба чуток пробити. А то воно міцне. У нас немає там тої шняги, що воно вдвічі швидше йде. Точніше, на сто відсотків швидше. Давай. Мінус один, мінус два. Я надіюся, він... Та ніфіга! Я думав, він хоч щось зробить. Ву! Во, що треба було пуляти. І тепер воїнів цих вот.
Ready to kill. To battle! Where's the battle? Today is a day to kill.
Во.
Viking, Viking land!
Во, так вот шикарно. Всіх порозгрібав.
You just caught me.
О, у мене навіть прискорення пішло. Все напуляв. Все, що встиг. А де ще один? Я не поняв. Тоді його дам.
Fire in the hole!
I feel cold.
Він сам винен.
Hey, let me ask you something.
Блін, грьобані сови.
Perfect aim.
Ву! О, скільки уламків, йо-моє. А вони ніфіга не зробили йому їхньому каслу. Мені здалося, чи там тільки що мені дало дві штуки. Ні, швидше здалося. Треба буде тоді знищувати їхню частину. А то так я не знаю, що мені робити. Во, стійте там. І просто закидайте їх. Так само, як я і зараз роблю. Я на вас надіюся.
You've smashed the room in their castle.
Да, поняв, ви нубаки.
Right in the noggin.
Дивіться і вчіться, нубаки.
You just caught me. You've smashed the room in their castle.
Бу. Да ну, й- аж стільки кімнат є в них. Да ну, а я цього не очікував. Hammer time! У, красавчики. Красавчики. Думав, що щось неправильно сказав. Так.
You've smashed the room in their castle.
Блін, треба кидати. Йо-моє, що я аж підля... е, підлягує, так. Все правильно я сказав, підлягує, а не підлагує. Підлагує для нубів. А в мене підлягує. Во. Заберемо цих вот.
You've smashed the room in their castle.
Що в них лишилося? Ці от три кімнатки. Да ну, я собі просто. Я нічого не роблю. Та те саме, як було з грифонами. Коли був бій, а я собі просто сидів.
Great shot.
Headshot. Так, ем, постараємося забрати цю от кімнатку. Fuck. Це було близько. Тоді бомбою заберемо. Блін, не забрали.
Так, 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 так. Майже доволі точно. Так, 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 так. Блін, давай, треба резко.
You've smashed a room in their castle.
Резко, резко. Менше трендить Ола.
Maximum damage!
Так. Є, забрали. Це от треба гарно забрати. Отак от точно, щоб не промахнутися. То якщо я тим промахнуся, це погано.
You've smashed a room in their castle.
Вау! Ще одну кімнатку. Одна, одна маленька кімнатка, і я виграв. Просто здайтеся, вороги, і, і можливо, будете живі. Ніфіга собі вас там пошурувало.
Come up, Flicker. At your in the face. Hammer time. You've done. Ready for a fight.
Right in the noggin.
Що так потужний мультикіл. Чуть не всіх. Давайте. Та його іще, ну блін, ну він, ну він один лишився. Ще чуть-чуть.
I see ya.
Давай, я маю гарно попасти, щоб його грохнути. Во. І.
You've smashed a room in their castle.
Нарешті. Вау. Мульті-айс. Стоун Рейн. І ще двох відкрили. І ще відкрили додаткове. Думаю, ми продовжимо вже в наступній серії. Тож, тому що чуйка вже пішла. Блін. А тепер з лазуритного гнома пішло. Ну добре, чуйка пішла. І тому всім до побачення.